двадцять дев'ятого травня у Миколаївській школі номер три відзначали свято останнього дзвоника, де спеціальними гостями стали благодійники, які відремонтували учбову установу міста. У школі були замінені вікна, меблі, підлога, двері та дах. Змін зазнав і зовнішній вигляд кабінетів. У класі інформатики тепер є новенькі комп'ютери. Загальна цифра витрат на будівельні матеріали, обладнання, меблі та ремонтні роботи склала близько ста тисяч доларів. Гроші на відбудову збиралися благодійними громадськими організаціями, батьківським комітетом школи та усіма небайдужими людьми. Відсвяткувати подію разом із шкільним колективом завітали і партнери проєкту «Новий Донбас», представники організації Horizon Capital та Міністерства освіти і науки України.
Основний вклад, який був зроблений, це вклад все ж таки проекту «Новий Донбас» і тих меценатів, ті, тих, тих бізнесу, які допомагали, і, звичайно, волонтерів, і, звичайно, самої школи, людей, вчителів, батьків і школярів цієї школи. І я вам скажу, що для мене там основні враження від цієї події полягають в тому, що я відчув, що відбулася оця єдність і взаєморозуміння між людьми, що це мова йде не стільки про, про гроші, ну гроші можна було знайти, відбудувати школу, а стільки йде про це єднання і взаєморозуміння між, наприклад, там, українцями, які з Канади приїхали, або українцями, які приїхали з інших часів, і українцями, які живуть тут, і які разом зробили це, те, що потрібно було зробити, відновити школу після руйнувань, після бойових дій.
Взагалі воно було в такому стані, що вже Міністерство освіти сказало, воно ніяк не може відкритися у вересні. Тобто те, що було зроблено, це просто об'єднали небайдужі люди, ті, хто давали і гроші на будівельні матеріали, але також давали частину свого серця. Тобто активісти приїжджали із, із, із кожен куточок України, навіть були активісти з Росії, були активісти з Канади, з Америки, з Німеччини, з Німеччини, з Литви. І вони теж пліч-опліч допомагали, щоб трансформувати просто людський погляд, щоб, щоб всі зрозуміли, що Схід і Захід разом, що ми маємо, і коли ми разом працюємо над якийсь проект, над те, що важливо, наприклад, розбудова школи, тоді немає значення наші політичні бачення чи щось таке. Важливо, щоб просто виконати завдання разом, і це підняти цю школу.
Для приймаючої сторони Миколаївської ЗОШ номер три приємно приймати допомогу і вітати поважних гостей. Для них починається нова ера, адже до цього моменту будівля не мала оновлень з радянських часів.
Просили помощи, потому что наша задача была однозначно остаться, учиться и работать в этой школе. Поэтому мы обращались во много фондов, обращались к нашему Славянскому городскому совету, обращались к нашему директору станции Черепию, вот, Валерию Александровичу, и просили помощи. Конечно же, вы понимаете, что нужны были огромные деньги для того, чтобы восстановить.
И двадцать восьмого августа за-, начался вот именно этап, м, возрождения школы.
Я только видела в соцсетях фотографии, и когда увидели, ну, если честно, было такое ощущение, что школу восстановить невозможно. Была разбита крыша, окна, зрелище было, конечно, не для слабонервных. Благодаря волонтерам, э, когда они приехали, это была и уборка территории, и началось восстановление. Волонтеры вместе с родителями, вместе с учениками, с ро- с учителями сделали очень много. Сд- Восстановили крышу, э, про- полностью поменяли окна, двери. Во всех классах э, новая мебель, доски. Но очень много труда вложили. И работали вместе с нами, это было очень приятно. Все были рады, довольны, и было желание действительно работать вместе с ними.
Праздник вообще очень понравился, все было качественно подготовлено, на, на высшем уровне. А за школу, то можно сказать, что стало жить гораздо лучше в школе, и новая вот культурная какая-то программа появилась.
На святі лунали теплі слова, демонструвалися творчі номери, після чого на знак урочистої події на фасаді будівлі розмістили вдячну пам'ятку. А наостанок, за традицією, випускники запустили повітряні кульки. Варто зазначити, що на цьому співпраця не завершується, як символ подальшої співпраці із новими друзями.
Планується, я знаю, що в Селезнівці це точно наступна, наступна школа, і, наскільки мені відомо, десь десять шкіл заплановано найближчим часом от протягом наступного року відновити. Але, можливо, ми розширимо також це, тому що там ще є кошти Європейського Союзу залучаються. Тобто це така дійсно спільна робота, це і кошти меценатів, спонсорів, тобто приватного бізнесу, і кошти Європейського Союзу, і волонтерські ресурси, тобто коли не треба платити за працю, да, і, звичайно, волонтерський ресурс самих школярів, вчителів, батьків. І оце поєднання, воно дає можливість досить швидко відбудовувати, як, якщо б це порівнювати, скажімо, з класичною схемою, коли десь просто один хтось платить і потім хтось там робить. І це взагалі, і це все робиться з душею. Це зовсім тоді інший підхід, і можна не тільки відновлювати, да, а робити ще краще. Наскільки я чув, наприклад, по Миколаївці, по цій школі не просто відновили, да, а й зробили якийсь там крок вперед, зробили трошки краще, ніж, ніж було.
Ця, ця школа, вона частина наших серцях. Тобто ми завжди будемо приїжджати, завжди будемо проводити цікаві заклади разом з ними. Вони нас запрошують на всіх святах. Um, також Новий Донбас – це наші активісти, з ким ми працювали, і вони займалися казкотерапією, казкотерапією, арт-терапією. Ви бачите, це, це прекрасний графіті арт. Um, і вони дуже багато проводили, вони розробляли фільми разом з дітьми. Тобто це також, це важливо, тому що, тому що щоб, щоб загоїти рани, і дійсно, ці діти мали рани. Те, що вони побачили, я не бажаю на жодну дитину, щоб вони таке побачили. Вони мали такі рани, вони були такі закриті. І те, що відбулося, це не просто історія про будівельні матеріали, це про те, що люди відкрили серця одне одному, займалися проектом разом і Вийшло просто чудово, і не тільки вийшло, але школа відновлена, але теж людські стосунки. Це саме важливе, що всі розуміють, що ми одна велика сім'я.